Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Я також нагадаю, що Трамп продовжив дію режиму надзвичайного стану щодо загроз від Російської Федерації. Про це повідомив Федеральний реєстр США напередодні. Це означає автоматичне продовження чинних санкцій проти Російської Федерації ще на один рік, якщо їх не буде скасовано окремо.
Вказана шкідлива зовнішня діяльність уряду Російської Федерації, зокрема, спроби підірвати проведення вільних і чесних демократичних виборів і демократичних інститутів у Сполучених Штатах та в їхніх союзників і партнерів, залучати та сприяти зловмисній кібердіяльності проти Сполучених Штатів та їхніх союзників і партнерів, сприяти та використовувати транснаціональну корупцію для впливу на іноземні уряди, здійснювати екстериторіальну діяльність, спрямовану проти дисидентів або журналістів, підривати безпеку в країнах і регіонах, важливих для національної безпеки Сполучених Штатів, і порушувати загально прийняті принципи міжнародного права, включаючи повагу до територіальної цілісності держав, продовжувати становити незвичайну та надзвичайну загрозу національній безпеці, зовнішній політиці та економіці Сполучених Штатів.
Детальніше про цю ситуацію на міжнародній арені говоримо далі з нашим гостем. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаю вас, пані Софія, а також вітаю всіх глядачів двадцять четвертого каналу.
Я хочу розпочати ось із чого. Дональд Трамп продовжив дію режиму надзвичайного стану щодо загроз від Російської Федерації, повідомив Федеральний реєстр США. Це означає автоматичне продовження чинних санкцій проти Російської Федерації ще на один рік. На вашу думку, про що нам свідчить цей факт? Бо ж знаємо, що Трамп певним чином натякає на якісь поблажки у бік Російської Федерації, то він повертає країну-агресорку до Великої Сімки, розказує про хороші стосунки з російським президентом тощо. А от, ну, стратегічно важливі санкції, принаймні так видається, все ж таки підписав.
Ну, знаєте, пані Софія, я думаю, що Трамп, він то любить створювати оцей, як називається, контрольований хаос. І те, що відбувається в напрямку Росії, це складова оцієї загальної політики контрольованого хаосу. Коли з однієї сторони говориться про те, що я зніму ці санкції, Путін, я його добре знаю, ми, у нас гарні стосунки і таке інше, а паралельно, паралельно санкції продовжуються.